Вітаю! Сьогодні ми з вами розберемо паралельне перенесення. Це тема 9 класу геометрія. Отже, уявимо собі таку ситуацію. Нехай у мене є деяка точка А з координатами x та y. І вона паралельно переходить у деяку точку А' з координатами x' та y'. Виглядає це приблизно ось так. У мене є дві точки, вони паралельно до якоїсь прямої переходять по певному закону. З однієї точки в іншу. Ці закони можна прописати за формулами. Наприклад, x' дорівнює x додати a, це те число, на яке переходить відповідно перша координата точки А, та відповідно y' дорівнює y додати якесь число b. Воно може бути абсолютно інше і відрізнятися від числа а. Розглянемо деяку задачу. Нехай під час паралельного перенесення деяка точка B, змінимо букву, з координатами мінус 2 та 1 переходить у деяку іншу точку з координатами хай B' 3 і мінус 6. Запитання, а в яку ж точку переходить деяка точка С з координатами, скажімо, сьогодні у нас з вами 29.01, тому 29 та 1. Вона переходить в деяку точку С'. Нехай її координати будуть позначені як x, але з літерою C штрих, та y з літерою C штрих. Таким чином, у нас є закон, з яким все це працює. Тобто, дивіться, якщо я можу визначити А та Б, а я їх можу визначити, то відповідно я зможу визначити і в яку точку переходить точка С. Що для цього потрібно зробити? А потрібно спочатку зрозуміти, що ось це у вас x та y, я навпроти написав, а ось це x' та y'. Я теж написав навпроти. Для того, щоб використовувати ось це правило. І з цього правила давайте знайдемо, чому дорівнює А та Б. Отже, починаємо. А дорівнює. З ось цієї формули це буде як x' відняти x. Що таке x'? X' – це у нас ось це значення 3. Відняти x – це перше значення мінус 2. Мінус на мінус це буде плюс. 3 додати 2 дорівнює 5. Знаходимо значення b. Це відповідно буде y' відняти y. Підставляємо ці значення. Y' у нас це мінус 6.
Відняти y, а це у нас 1. Тобто мінус 7. Це ж саме правило буде застосовуватися і для інших двох точок. А тому знову використовуємо початкову формулу. І це у нас буде, дивіться, ми знаходимо x штрих з буковкою C, це означає точка С. За формулою x додати a, в нашому випадку це перша координата точки С, 29 додати буква А 5, тому відповідно буде 29 додати 5, 34. Знаходимо далі y C зі штрихом. Дорівнює. Ось цей y штрих. Це буде відповідно y додати b. Тобто в нашому випадку це друга координата точки С 1, додати букву b, яка дорівнює мінус 7. 1 додати мінус 7, це те ж саме, що 1 відняти 7, мінус 6. Отже, маємо точку С штрих з координатами 34 та мінус 6. І це наша відповідь. Надіюсь, зрозуміло.